Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні вашій увазі інструкція на дитячу кофту, я б сказала, класичний виріб, який можна одягати як в школу, так і на прогулянку. Все залежить від того, з якої пряжі ви будете в'язати, якого складу, якого кольору. Я її в'язала як додаток для шкільної форми для своєї семирічної онуки. Осінь тільки починається, і у вас є при бажанні та потребі багато часу зв'язати такий виріб своїм діткам. Моя онука вже носить кофту в школу, їй дуже все подобається, і я отримала декілька фото. В цій кофті використана бюджетна турецька пряжа Alize artisan. Так, саме Alize artisan, дівчата, шкарпеткова пряжа з метражем в 100 грамах 420 метрів і колір 60. Також я використовувала в додаток ниточку чорного люрексу, дуже тоненька ниточка. Але легке мерехтіння, саме яке додає полотну саме ця ниточка, мені дуже подобається. Щодо візеруночка, спинка зв'язана лицьовою гладдю, пілочки та рукави простим візерунком із знятою лицьовою петлею з накидом. Далі пройдемо коротенько по схемам. Схема номер 1 для лівої пілочки. В схемі надані лицьові ряди. В виворітних рядах в'яжемо за малюнком, зняту петлю з накидом, ось вона, дівчата, ця знята петля, це лицьова петля. Ми її знімаємо в лицьовому ряду, ми просто її знімаємо з накидом, а в виворітному ряду ми пров'язуємо петлю і накид разом виворітною петлею. Рапорт візерунка складає 14 петель на 4 ряди. Повторюємо з першого по четвертий ряд. Схема номер 2 для правої пілочки. В схемі також надані лицьові ряди. В виворітних рядах в'яжемо за малюнком, зняту петлю. По лицьовій стороні вона лицьова, і робимо накид в лицьовому ряду. Ми пров'язуємо в виворітному ряду виворітною петлею.
Рапорт візерунка також складає 14 петель на 4 ряди і повторюємо з першого по четвертий ряд. Перша і друга схема відрізняються тільки поворотом коси, бо ось саме 4, в першому ряду це 4 лицьових петлі, а в третьому ряду петлі ми перехрещуємо. Так само на першій схемі. В першому ряду 4 лицьових, а в третьому ряду ми перехрещуємо їх в іншу сторону. В виворітних рядах, так як це лицьові петлі, ми їх пров'язуємо виворітними петлями. Схема номер 3. Її ми використовуємо на рукавах. В схемі також наданий, ну тут один тільки ряд, перший ряд. В виворітних рядах ви будете в'язати за малюночком. Це у нас виворітні петлі, а ось ця петля, вона лицьова з накидом. Ви її в лицьовому ряду знімаєте, а в виворітному ряду ви пров'язуєте і петлю, і накид разом виворітною петлею. Рапорт візерунка складає 11 петель на 2 ряди. Повторюємо з першого по другий ряд. Кофта зв'язана на 8,5 років, вага її 187 грам. І я вам скажу параметри моделі, щоб ви трошки могли орієнтуватись, бо на фотографії ви бачите, як це виглядає. На світлині ви бачите, як це виглядає. От, а я думаю, по параметрах ви вже зорієнтуєтесь. Тож, обхват грудей 58 см, обхват талії 56 см, обхват стегон 65 см. Спиці я використовувала номер 3. Кофта зв'язана окремими деталями знизу вгору з цільнов'язаними планками по пілочках, з гудзиками та рукава у нас втачні. Починаємо в'язати зі спинки. На спиці номер 3 набираємо 91 петлю і в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. По сантиметрах у мене це 3 сантиметри. Далі переходимо на лицьову гладь і продовжуємо в'язання до початку формування пройми. Від лицьової початку в'язання лицьової гладі до початку формування пройми у мене 19 см і 3 см резинки. Далі, через 22 см від початку в'язання ми починаємо формувати пройму. Для цього ми закриваємо з обох боків один раз по 3 петлі і в кожному другому ряду один раз по 2 петлі і два рази по одній петлі.
Через 46 рядів, у мене це 17 сантиметрів, від початку формування пройми починаємо формувати виріз горловини по спині і скіси плеча. Тож, я пров'язала 46 рядів, і в 47 ряду я закрила по спині середні 15 петель і продовжила в'язати лицьовими петлями. Но не дов'язала до кінця ряду 7 петель, в'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. В 49 ряду закрила по горловині 5 петель, і для скісу плеча я не дов'язала також ще 7 петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд. 51 ряд закрила також по горловині 4 петлі і для скісу плеча не дов'язала 5 петель. В'язання повернула. В наступному ряду я пров'язала всі петлі лицьовими, щоб зрівняти скіс плеча. У мене на плечі 22 петлі, петлі зняла на шпильку. І так само, таким самим чином я сформувала друге плече. Наша спина готова. Далі в'яжемо ліву пілочку. На спиці номер 3 набираємо 53 петлі і в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. У мене це 3 см. Далі в'яжемо у наступній послідовності. Кромкова петля, 15 петель лицьової гладі, 14 петель схеми номер 1, 14 петель лицьової гладі, 8 петель резинки, одна лицьова, одна виворітна. Це є у нас планка, петлі планки і кромкова петля. Через 64 ряди в висоту у мене це 19 см, а якщо від початку в'язання, то це 22 см. Ми починаємо формувати виріз, починаємо формувати пройму. Один раз ми закриваємо 3 петлі і в кожному другому ряду один раз 2 петлі і два рази по одній петлі. Через 34 ряди, це у нас 11 см від початку формування пройми, ми починаємо формувати виріз горловини по пілочці. Тож, в 35 ряду ми в'яжемо петлі за малюночком, повертаємо в'язання. В 36 ряду ми знімаємо кромкову, пров'язуємо 8 петель планки і знімаємо їх на шпильку.
В'яжемо до кінця виворітний ряд. Далі в 38 ряду, після того, як ви пров'язали виворітний ряд, по лицьовій стороні пров'язали 37 ряд і далі в 38 ряду для вирізу горловини ми закриваємо 4 петлі. В 40 ряду 3 петлі, в 42, 44, 46 рядах закриваємо по 2 петлі. Саме в лівій пілочці ми горловину формуємо по виворітній стороні. З 38 ряду ми будемо починати паралельно з формуванням вирізу горловини формувати скіс плеча. Тож продовжуємо. В 48 ряду для горловини закриваємо одну петлю, до кінця ряду не дов'язуємо 7 петель. В'язання повернули, пров'язали лицьовий ряд. В 50 ряду по горловині закриваємо ще одну петлю, для скісу плеча не дов'язуємо також 7 петель. В'язання повернули, пров'язали лицьовий ряд. В 52 ряду ми вже не закриваємо по горловині, просто в'яжемо виворітну сторону і для скісу плеча ми не дов'язуємо 5 петель. В'язання повернули. Наступний ряд всі петлі ми в'яжемо за малюночком, щоб зрівняти скіс плеча. Наша ліва пілочка готова. Переходимо до в'язання правої пілочки, і вона в'яжеться аналогічно, але просто послідовність петель трошечки інша. Тож на спиці номер 3 набираємо 53 петлі, в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів, це у мене 3 см. І далі в'яжемо в наступній послідовності. Кромкова петля, 8 петель резинки, одна лицьова, одна виворітна, це є петлі планки, 14 петель лицьової гладі, 14 петель схеми номер 2, 15 петель лицьової гладі, кромкова петля. Через 64 ряди, це 19 см, для формування пройми закриваємо один раз 3 петлі і в кожному другому ряду один раз 2 петлі, два рази по одній петлі. Через 34 ряди, у мене це 11 см від початку формування пройми, починаємо формувати виріз горловини. В правій пілочці виріз горловини буде формуватись по лицьовій стороні.
Тож, 35 ряд, пров'язуємо 8 петель планки і знімаємо їх на шпильку. В'яжемо до кінця ряд. Далі в 37 ряду для вирізу горловини ми закриваємо один раз 4 петлі, в 39 ряду 3 петлі закриваємо, в 41, 43, 45 рядах закриваємо по 2 петлі. З 47 ряду ми будемо починати паралельно з формуванням вирізу горловини формувати скіс плеча. Продовжуємо. В 47 ряду для горловини закриваємо одну петлю і до кінця ряду не дов'язуємо 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. В 49 ряду по горловині закриваємо одну петлю, для скісу плеча не дов'язуємо також 7 петель. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. 51 ряд не закриваємо по горловині петлі, а для скісу плеча не дов'язуємо 5 петель. В'язання повернули. Наступний ряд всі петлі в'яжемо лицьовими, щоб зрівняти скіс плеча. У мене на плечі 22 петлі. Також хочу звернути вашу увагу, що по правій пілочці ми будемо вив'язувати петлі для гудзиків. У мене їх 7. І вам потрібно буде, у мене, на жаль, немає вже біля мене кофти, бо онука вже її носить. Але, дівчата, перед тим, як відправляти кофту, я на одну хвилинку зняла відео, я трошки ближче там показую саме центральну косу, щоб ви трошки ближче просто бачили, як вона виглядає. Також показую обробку горловини, планку ближче. Тож після моєї інструкції залишайтесь до кінця, і ви все в кінці побачите. Єдине, що я не розказую, як я вив'язую петлі для гудзичків. Я додам посилання на попереднє відео ажурний літній кардиган, який я для себе в'язала. І там прям я показую, як я це вив'язую. Але просто можу сказати, що лицьову з виворітною я роблю накид спочатку, а потім лицьову з виворітною пров'язую разом. А це по лицьовій стороні. А по виворітній стороні я пров'язую накид лицьовою петлею. А От ту петлю, яка у мене лицьова і виворітна, я її пров'язала лицьовою, по виворітній стороні я пров'язую виворітною петлею, а накид саме лицьовою. Ну от додивіться відео до кінця, і там трошки ближче ви це все побачите. Тож, по правій пілочці я також вам все розказала. Зверніть увагу також на те, що нижній гудзичок у мене петля зроблена на резинці, на рівні резинки, а верхній гудзичок, петля для верхнього гудзичка у мене зроблена на обробці, саме коли я обробляла горловинку. А всі інші 5 ви розподіляєте з однаковою відстанню. Тож, наша права пілочка готова. Далі переходимо до в'язання рукавів. На спиці номер 3 набираємо 43 петлі. І в'яжемо резинкою так само одна лицьова, одна виворітна, 11 рядів. Далі в'яжемо візеруночком в наступній послідовності. Кромкова петля, 15 петель лицьової гладі, 11 петель схеми номер 3, 15 петель лицьової гладі і кромкова петля. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду я додавала по одній петлі з одного і з другого боку. Я пров'язала візерунком 100 рядів. Від початку в'язання до початку формування пройми у мене це 36 см. І далі формуємо окат рукава. Спочатку закриваємо з обох боків по 3 петлі, і в кожному другому ряду один раз по 2 петлі, 12 разів по одній петлі, 2 рази по 2 петлі, один раз по 3 петлі, один раз по 4 петлі і далі закриваєте петлі, які залишились. Рукав готовий. Таким самим чином в'яжемо другий рукав. Далі ми з'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, набираємо по горловині 97 петель на спиці номер 3 і в'яжемо 8 рядів резинкою одна лицьова, одна виворітна. І закриваємо край за допомогою накиду. Я ближче в останньому відео, після вже пояснення, як я сказала, ви побачите, як виглядає цей край. Він еластичний, мені подобається те, що він еластичний. І ви знаєте, що ця ниточка, вона дуже гарно тримає резинки. І так ми і вирішили саме із-за цього зв'язати саме із цієї пряжі. І у мене в наявності ця пряжа була, а потрібно було зв'язати саме чорного кольору. Тож всі зірочки зійшлись і зв'язалась така кофта.
Далі, після того, як я обробила горловинку, я вшила рукави, виконала бокові шви і внутрішній шов рукава. І потім пришила гудзички. Все, дівчата, наша кофта готова. Тож, залишайтесь іще на одну хвилинку, додивіться відео до кінця. Я дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, коментуйте, задавайте питання, поставте вподобайку цьому відео. Це буде ваше маленьке дякую за мою роботу. І до нових зустрічей! Дівчата, всі мої вітання. Трошки ближче, поки на вулиці ще не дуже темно, хочу показати вам деталі дитячої кофти. Саме, бачите, по пілочці от так центральна панель виглядає. На планочці планка цільно в'язана, і я пришила гудзички. Я думала, що вони маленькі, але нормально. Я вважаю, що не будуть розстібатись. От такі невеличкі петлі. По рукавчику також у мене по центру рукавчика є візеруночок. Ось так він виглядає. Також знімаємо петлю разом з накидом, а в виворітному ряду ми просто пров'язуємо петля з накидом разом виворітною. Також трошки ближче покажу вам горловинку. Не дуже виглядає, не дуже видно, але дуже хочеться вам показати. Охайно набрано все і закривала за допомогою накиду. Ось бачите, да, який край вийшов. От на спині трошки ближче. Еластичний край, мені все подобається. Рівненька лицьова гладь. Тож сподіваюся, що Анюта буде носити з задоволенням.